Так, а тут шкварчить. Смалець до м'яса, а тут гопкати. То вже така пропарена вся бульба з манкою, е, кукурудзинкою і мукою, так? І посолена. А сметана то вже в послідній день надається. Ой. Дивися, де Тарас, мати Божа. І смалець, так? Слухай, може, я трохи теж погопкаю. Можна? Я погопкаю.
Що що можна? Тепер не треба.
<laughs> Що, ага, що має тако. Знаменита перегінська страва. Національна кухня. Так, чи як це сказати?
Ну.
Ти, тобі ще ніде не готують? Чи готують, Петь?
Та де, ні, ні.
Я, я ніколи не чула, щоб хтось. А ми тут на горгані під вишкою, біля тих во хаток таких. Ні, ну Тарас безстрашний.